Всім доброго дня! Люблю ділитися новинками, які отримую. Ось уже другий каталог, у нас новиночка, база під макіяж Giordani Gold з пребіотичною сироваткою. База під макіяж така була. Ну, як такий продукт, <laughs> його знають багато, він суперовий, він зволожував шкіру, вірніше, не він, не продукт, а вона, база. От. А чим відрізняється ця база? Тут є пребіотична сироватка. Тобто, це, що таке пребіотик? Це харчування для мікрофлори нашої шкіри. Що я скажу, дівчонки? Зволоження миттєве, шкіра миттєво набуває сяйва. Скину фотографію, я на руку нанесла на одну сторону і інша без цієї бази. І ну, просто інша шкіра <laughs> стає. Я дуже задоволена, рекомендую, тому що база дає краще нанесення тональної основи, шкіра зволожена, вона краще виглядає, вона краще носить на собі декоративний макіяж, і тому рекомендую всім базу. Я рада, що її взяла. Всім гарного дня, мирного, теплого, радісного, не дивлячись ні на що, бо на дворі осінь, вона скоро закінчиться. І милуємося тими барвами її, які вона нам дарує. Вітаю всіх, обнімаю, пока.